Добрий день, шановні. Я ВІКТОР Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось косимо траву мотоблоком, зробленою косаркою. Ось це, так скажем так, перший день іспитання, скажем так. Косить вона хорошо. Ось на пониженій передачі. Ось. Друге відео, яке обзор, що з чого і як, я потім викладу, як я робив і з чого, і це саме, тому що в одному відео нема резона. Тут нерівна почва, як бачимо, воно його ковбасить, та сторона ото нерівна. Ось, але тут повише травичка, ось, із-за того, що його ковбасить, то зріз нерівний, скажімо так. На рівному, як бачимо, зріз іде рівний. А де тут криве, то зріз не дуже рівний. А тут от отако. Захват 65 сантиметрів. Диска. Як бачимо, пилюка летить, бо то мурашники поробили собі. Тут ще трава пооставалася і прошлогодня. От. Ну, оце якось так. До побачення. Кому сподобалася наша косовиця, то не забуваймо. З вами був ВІКТОР Решотко. До побачення.